Друзі, усіх вітаю з добрим ранком. Ну, але сьогодні він так. Ні, він добрий. Добрий, бо начався, бо ми проснулися, пішли працювати. Але погода на дворі не дуже гарна. Сиро в нас і немає сонечка. <laughs> Нема настрою сьогодні, друзі. Ну нічого, все добре. Працюємо. Я вже попоралася, коровку подоїла, накормила. Півні воно мої співають уже. Кекса накормила, рижика сьогодні щось не було. Десь загуляв опять. <laughs> По дівках бігає. Ну, це ж таке. От, природа бере своє. Так що таке у нас плюс 2 на дворі. А вам бажаю сьогодні гарного дня, смачної кави, смачного сніданку. І будемо сьогодні в мене день варити сири, як ви знаєте, у вівторок. Ну, але це буде пізніше. Зараз ми будемо снідати. Я буду снідати гарбузовою кашею. <laughs> Це дуже, дуже моє любиме блюдо. От. А чоловік, не знаю, є суп гречаний. Хоче, хай снідає супом, а ні, то щось придумаємо. От. Ну, а я буду кашу їсти. Бо він, оце ж варить кабак, я вам вже казала, але їсти він вчора трошки поїв, вона йому солодка, бо кабак такий цей год солодкий, друзі. От. І цей. А я сьогодні хочу стушкувати картоплі. Достала сільодинку, зроблю з горошком салатику йому і стушкую картоплі. Оце сьогодні в нас такий буде обід. От. І зроблю сьогодні опять моркви по-корейськи, бо вже чоловік мій її благополучно снямкав. А капусточка наша кваситься. От, юшки вже багато набігло. Так що, друзі, такі справи. Не дуже вони важні, бо захворіла внучечка моя меншенька Уляся. І не знаю, завжди доця до мене пів дев'ятого дзвонила. Ну, зараз ще начало тільки дев'ятого. От, і цей, не знаю, питала її вчора, чи ти на больничний, бо її ж саму то дома не покинеш. Сонечка ж в школу ходить. В общем, такі, друзі, справи. Не знаю, вона казала, в неї є і отпуск можна взяти, і больничний. Вона каже: "Мама, однаково місяць уже буде перехамарканий. Яка різниця?" Каже, отпуск ще мені пригодиться. Ну, не знаю. В общем, Хай виздоравлює моя внучечка. Вчора була в неї дуже висока температура. В общем, якийсь вірус, бо казала, що у школу не прийшло 8 дітей аж із їхнього класу. Похворіли діти. Оце ж так, погоди ж немає, морозів немає, снігу немає, мікроби ці всі розплодюються, віруси. І оце ж діти раз по раз хворіють. Та й дорослі також. Ну, а я поставила воно вже чайник грітися. Будемо снідати. <laughs> Так, друзі, включила на цю камеру, на другу, бо хочу попробувати, як вона знімає. Не знаю, якщо вийде хороший кадр, тоді, значить, я загрузю. Я роблю сир, вже внесла закваску. Каструлю роблю невелику, бо, ну, замовлення і є в мене замовлення на масло, так що на сепарірування трошки більше залишу. А зараз, поки воно в мене, заквасочка повинна простояти в молоці хвилин 20, я буду чистити картоплю, бо я ж казала вам, що хочу потушити картоплі. От. Так що такі справи. А я, друзі, оце ж готую на кухні і дивлюся телесеріал «Сага». Може, із вас хто вже, звісно, його і дивився. Дуже такий захоплюючий. Він починається ще до революції і закінчується нашими днями. От. Ну, я ще і половини не подивилась. Дочка мені каже, що я його вже дивилася, але я не пам'ятаю. Деякі кадри вроді знайомі мені. Може, я його дивилася, та не все. Так, треба ножа. От, так що такі справи. А я думаю, поки в мене буде заквасочка стоять, я начищу картоплю, щоб не гаяти часу. Так що такі, друзі, справи. По молочку сходили. Сьогодні принесли 7 бутильків. От, і своє є, так що є з чого готувати. Бо в мене замовлення є на твердий сир і на масло в неділю. Треба приготувати. Картошку я сьогодні приготую тушену з тушонкою, бо не хочу багато заморочуватися. Бо в мене є ще другі плани.
Так, ну, добре. Друзі, сижу оце у креслі і ледачкую. Зробила сир, стушила картоплю, варю кексові кашу, з чоловіком пообідали. Та й пішла і віддихаю ось у креслі. Чоловік пішов працювати, дерть молоти до бабусі. Поніс їй бутель молока. Ось. А я не знаю, що далі робити. <laughs> На дворі так гидко, холодно, вітер якийсь такий холодний. Я в обід ходила курей кормити, ну, після обід. І коровки дала кабаків їй, в общем, там, сіно їй підложила, та й все. Не знаю, чим займатися. Мабуть, буду далі кіно продовжувати дивитися. Ну, от такі справи, друзі. Нема чого знімати. Все вже поробила. От, хотіла потолок мить, ну не знаю, може оце начну потолок піду мить у кухні. Побачу. Так, друзі, мила трохи над плитою, над столом, дуже тяжко. Хотіла вилізти на табуретку, але ні, побоялася. Бо я вже літала з табуретки, сильно ударилась була спиною. Більше не хочу, тепер боюся вилазити. Ой, може тоді разом якось із чоловіком він потримає. Ну, в общем, не знаю. <laughs> Якось треба його. Може, дочка коли приїде, але над плитою вже було страшне, не можу дивитися. От. У мене цей, є така шва, ну не швабра, а є совок із віником. Начала на нього намотала тряпку, набризкала цим же щось хімією, а він взяв та й зігнувся. Клопоти. Треба таки купити оту швабру, що повертається на 380 градусів. Неї би легко було. Мабуть, куплю, як буду в Аврорі. Так що, друзі, такі справи. А тільки що ходила на вулицю, на вулиці так холодно. І от вчора, що ті футболки я стирала, аж підмерзли. Та я воно забрала їх в хату, зараз у хаті розвішаю. Хай досихають, бо на дворі воно ж однаково не висохне. <laughs> Друзі, на дворі вже темно. Вже 7 година вечора. На градуснику майже нуль. От. Небо. Зорів не видно на небі, темно. Нема нічого. Вдалині там світяться огоньки, а небо затягнуто, ні місяця немає, нічого. От. Ладно, не буду знімати, бо вам однаково нічого не видно. От, а я йду до коровки різати зараз кабак і буряк.
Ось. А тоді буду вже її доїти. Що вона тут поробляє, щось подивимося. Ласунька, а вона стоїть. Стоїть, чекає вона на мене, да? Ласунчик мій. Ти мене чекаєш? Так що, друзі, отакі справи. Зараз я буду працювати. Поставлю собі телефон, щось буду слухати та й буду працювати. А тоді її подою, поуправляємося та й все. І на сьогодні день закінчиться. Піду вимкну світло в дворі, бо поки буду працювати, щоб воно не горіло. Я сьогодні на двір, друзі, не виходила, так що на дворі вам нічого не знімала. Такі справи. Не знаю, чи викладатиму сьогодні відео, бо нема що знімати. Поки їсти наварю, щось там у хаті робила, потолок у кухні мила. Ну, в общем, не весь помила, трохи над плитою там. У мене спеціальне є таке средство. Я мочила щотку і нею мила. Але треба з чоловіком, щоб треба на табуретку ставати, щоб він мене підтримав. Бо я вам розповідала, чого я сама не лізу нікуди. Ну, добре, буду працювати, бо Ласунчик мене жде, да? Ласунчик, ти чекаєш? Ось, світло відсвічує, встаю в цю сторону. Так що. Так, друзі, добрий придобрий вечір. Ось знову вже й минув вівторок, майже. От. Та й думаю, прийду до вас, трошки поспілкуюся. Все ніяк не можу додивитися телесеріал «Сага», дуже інтересний. За великий час іде фільм, починаючи з самого цього, до революції, як розкулачували в Україні, що робилося на нашій землі і по сьогоднішній день. Так що дивіться, якщо хто не бачив, дуже цікавий. Ось. Ще там одна жіночка мені задала питання, як я йду до бабусі, знімаю там у неї в дворі, і поряд, оце в провулку, живе моя бабуся, і поряд, ото вона питає, білий цегляний дім. То живе моя кума там, от, хрещена моєї дочки, ну, нашої дочки. Наша кума живе. От, то вони самі построїли той дом. Там у них під одною кришею дом, кухня і гараж. І воно це, ну, з двору, воно там якось цей, а з боку від бабусі неначе одна суцільна стіна йде. Ну, так все удобно у них, ну, такий у них був план. Так що я думаю, що я вашу зацікавленість удовлетворила, так як кажуть. От.
Як я приїхала ще сюди, оце до Вадимових батьків, ми зразу тут були, от, то там було дві хати, на том, там два було подвір'я. Там жили бабушки, в одній хаті бабушка жила і в другій бабушка. Ну, вже кума живе дуже довго на тім місці, вони построїлися. Ми приймали участь у цьому будівництві. Раніше ж, знаєте, як сходилися всі сусіди, куми, ліпили лампач, тоді наліпили лампач на всю хату там чи на сарай ще, тоді гуляли, хазяйни готували, цей, ну, в общем, готувалися як на гулянку. І тоді люди після того ще такі були гульбища, що я вам кажу, дуже цікаво. От, а потім, коли вже на другий год вони вже мазали в хаті, то так само люди всі сходяться, мажуть хату, ну, глиною, отож соломою, а тоді вже на чисто там мажуть. І теж те саме, люди оце наробляться, потім йдуть додому, попораються, помиються, покупаються, переодіваються в чистеньке і йдуть гуляти. Дуже цікаво було, друзі. Я як сюди приїхала, то я застала оце у них оце на будівництві, як вони будували свій дім. Бо тут раніше бабуся розказувала, Боже, вони кожні виходні вони ходили десь комусь будувати хату. Оце ж ліпили лампачі, а тоді мазали. І дуже весело було. Гуляли після того, наробляться, тоді гуляли. Ну, в общем, люди жили дуже весело. А зараз, друзі, таке настав час такий, що вийдеш на вулицю, нема ніде нікого, нема з ким і поздоровкатися. Ні то що. Ото в центр поїдемо, то там хоч побачимо людей. А так хоч голий по вулиці йди, нема ніде нікого. Помню, ще як ми були молоді, ходили друг до друга в гості, і горілочку пили, і все було добре. Що купимо, яку обновку, чи то люди, я пам'ятаю, у нас тут через хату жили, в общем, вона була роками трошки молодша за мою маму. А мама моя ж далеко жила від мене. І я оце з цією жінкою, ну, ми дружили, так сказати, общалися дуже тісно. І вона оце ж, а вона була старша за мене. Мені було років 35, а їй вже було 50 із лишнім. От. І вона така була добра. І ми отож все собиралися, гуляли, а вона каже: "Лена, підожди, ось настане час, що не схочеться нічого, ніяких гулянок не збирати, нікуди ходити". І я не знаю, чи так воно совпало з цією війною, чи так воно і є. От напишіть мені, будь ласка, у вас так само? <laughs> От. І цей.
Вони, звісно, ці люди трагічно загинули, що через хату від нас живуть. Гуляли на свадьбі, і на другий день їхав жених із невестою з дому туди, де вони гуляли у батьків свадьбу. І вони сіли до них в машину, і случилася аварія, друзі. Вони загинули, чоловік і жінка. Оце у нас тут поряд, і загинула невеста. Жених остався живий. От, ну, я не знаю, чи його судили. Там якось так все произошло, що вроді як його і не судили. От. А тут, звісно, був у нас страшний такий похорон. Всі ми, звісно, допомагали сусіди. Ну, в общем, жахіття. І оце два рази в житті я вже пережила такі трагічні события. І оце ж ви знаєте, хто на мене давно підписаний, що тут люди, які біжали з Волновахи, тут жили у нас поряд. Ми з ними так здружилися, він нам дуже допомагав, сіно нам допомагав стягувати і все. І також вони загинули в машині в аварії. В общем, оце два рази така у нас тут на нашому краю, але цих людей сюди не привозили ховати в цей дім, де вони жили. Їх привезли в церкву, там відпівали і оттуда прямо і повезли на кладовище. Ну, а цих людей, звісно, що поряд коло нас жили, то їх привозили додому, і був страшний тут похорон. Там уже, звісно, в тому домові діти, один син у них уже жив у городі, а тоді другий оженився і в город теж до того брата, там, ну, в общем, поїхав жити, а дом цей вони продали. Там живуть зараз люди, ми теж з ними спілкуємось, хороші люди живуть. Ну, в общем, отак, друзі, отаке життя. Трошки вам, як казати, трошки зачепила такої не дуже хорошої, як сказати, історії. Ну, нічого, що ти зробиш. От. Ну, а в мене сьогодні день пройшов, ну, як завжди. Прибирала, мила, готовила їсти, сир зварила дві головки. Сьогодні я не багато варила сиру, зварила тільки дві головки, бо, ну, із-за того, що замовили на базарі. Та й собі буде якась ну, головку оставлю, ну, щоб їсти. От. Того, що, ну, в общем, сир, як сказати, купують, але не так би, як би мені хотілося. <laughs> Ну, нічого. Зато є нам що їсти, і як діти приїжджають їм, хоч добренько ну дам. Так що такі справи, друзі. От. Цей раз я залишила більше молока на сепарірування. От, бо замовили масло мені, я вже казала там попереді. І буде більше творогу, бо не вистачає на базарі. Бігом мене. Його ж небагато, раз-раз і все. І через 1,5 години ми вже їдемо і додому, бо нема чим торгувати.
Так що таке. Сьогодні прийшло нам увідомлення, повідомлення. Ми заказували там, де зараз чоловік спить у спальні, де наша кровать там велика у нас. Ну, вона більше як двохспальня така. В общем, замовили туди матрас метр 60 на 2. Вийшов він нам 6680 гривень з доставкою. Завтра його привезуть нам додому. Через Нову пошту ми заказали. Так що обновимо і там матрас. Бо ми його там вже і ремонтували були. Заказували блоки, оті пружини віддільно з Львова ремонтували. А це вирішили купити, обновити нам уже і на цю кровать ми обновили, що в цій спальні, і в тій спальні обновимо. Ось. І сьогодні ми замовили наші ласунюшки, значить, шприци спеціальні для запуска. Чого я замовляю ці шприци, я вам розповім. Значить, корову, якщо запускати, ну, корова коли тільна, і в 7 місяців її обов'язково треба запустити, щоб вона 2 місяці відпочила перед отелом. І можна запускати вручную, значить, там міняти, ну, доїння міняти, через день там починати доїти, ну, там ціла схема. Але ви, як ви розумієте, руками я ж доїти не можу і не хочу насмикувати її апаратом, там уже буде трошки геть молока. В общем, не хочу вим'я їй портити. І я ту свою ласуню запускала оце ж шприцами. І кажу чоловікові, треба і тут купувати, бо я, вибачте, бо тут волос десь висить, я його не бачу, а він мені заважає. От. І замовили, значить, ми сьогодні оце ж ці шприци. Там, значить, як воно робиться? Оце ж до 7 місяців ви додоїли. По останній раз доїли, хоч 5 у вас літрів вона дає, хоч 10, хоч 15, хоч навіть люди запускали, кажуть, із 25 літрами. Є такі корови, що, знаєте ж, доїться ого-го. От. І здоїли до чиста, обработали спиртом дійочки і ввели в кожну дієчку оцей шприц спеціально для сухостойного періоду. І все. І більше вим'я не торкаєтесь. Наблюдаєте, звісно, якщо буде розпирати сильно, то, звісно, тоді треба щось робити. А так, ну, мені так не приходилося. Я вводила, у мене так була корова попередня, то вона добре доїлася і запускала я її, вона в день давала ще й 6 літрів. І я її запускала аж бігом. Шприци ввела і все, молочко тоді присихає. І тоді вим'я обновляється до отелу. В общем, отак я буду запускати і цю ласуньку. І замовили, значить, їй вітаміни, тоді будемо давати, як вона розстелиться. І замовили От глистів. Замовили і зараз, і потім, як уже розстелиться після отелу, тоді ще проглистуємо через місяць. Бо у нас вона, оце ж у нас та коровка телилася зимою в лютому, от, гуляла у травні. А ця коровка гуляла у серпні, а телиться їй аж у началі червня. Строк у неї 35, 31 травня, а телитиметься вона, звісно, в началі червня, я так думаю. Так що це вже буде майже літо. І оце ж я прочитала в цьому лікарстві, що за 35 днів до отьола, о, ну, таке лікарство, що зараз можна її проглистувати якраз на зиму. А тоді вже як отелиться, місяць, через місяць пройде, вона вже війде в силу, все, щоб, ну, вже оправиться від родів, від отелу, і тоді ми її проглістуємо. Ну, в общем, ото якось так. Бо так у нас як та ласуня, то ми її виводили на... Обично коров коли глистують? Як виводять на зелену траву, глистують, і як ставляють на стойло на зиму, глистують. Ну, а з цією коровою у нас так не виходить. Так що так, друзі, якось. Так, може, кому й не цікаво, що це я розповідаю. Ну, а хто не знає, то послухайте. І, я ж сказала, і замовили їй вітаміни. Так що, ну так, я думаю, що в неділю, на неділю прийде, до неділі прийде посилка, а Нова пошта оце ж працює в неділю, що хорошо, ми їдемо на ринок і заберемо посилочку. Бо на Укрпошту, друзі, не хочу замовляти. Хоч там трошки і дешевше, але це ад. Там треба просидіти півдня, півдня, цей, щоб отримати посилку. Не хочу. Я вже два рази туди ходила, оці ж з китайськими тими посилками. Капець. Сидиш там, сидиш. В общем, не подобається мені на Укрпошті. Так, ну що вам ще розповісти? На вечір у нас сьогодні стало так холодно. Прямо вітер такий холодний, аж цей, пронизує якось. Ну нічого, це ж зима, що ж ми зробимо? А то в нас і так сильно розбалувала ця зима. Тепло та й тепло. Ось казав чоловік, що на вихідні, казав, дивився там, бо я не заходила, ні дивилась, що буде до плюс 8. Чи правда? Ну, я зайду ще подивлюся. Не знаєш, як удіватися. Ось в цю неділю було, теж було плюс щось 2 чи 3. Я уділася, як завжди, і світер теплий наділа, і куртку ту, що чоловік мені, <laughs> як сказати, дав попользуватися. То мені в спину аж жарко, друзі, було. Треба якось легше. Якщо буде плюс опять, то треба легше якось одіватися. От.
Ну, такі справи у нас. А так, вроді, все потихеньку, працюємо, управляємося, ласуньку доїм, молочко збираю на сепарірування. Сьогодні бабусю одніс молочко, я там казала. Я не ходила сьогодні до бабусі, бо щось мені було не дуже хорошо сьогодні. От. Так що такі справи. Ой, ну добре, друзі. На цьому я і закончу своє відео. Не знаю, яке воно там буде коротке, довге. Так що буду дивитися далі кіно. Телесеріал. Надо додивитися. Ось. Ой, всім бажаю, ой, вибачте, всім бажаю тихого мирного вечора, тихої ночі, солодких снів, щоб у вас і у нас все було гаразд. <laughs> І до завтра. Всього самого найкращого вам бажаю. Пока-пока. Завтра зустрінемось, я надіюся.